Відпусти мої крила, які дарував мені, щоби я полетіла. Не тягни за собою, краще дай мені волю, прошу. Відпусти мої крила,
Між нами більше не розтане крига.
які дарував мені, щоби я полетіла. Не тягни за собою, краще дай мені волю, прошу.
Як кажуть, якщо хочеш щось змінити, почни з себе, але всі амбіції досі лізуть з вулиць на сцену. І все, що обіцяв, майже поволі виконав. Тут трохи до кінця лишилось, і вже потім тоді вип'ємо. Допоки я ще тут і не втратив надію. Спостерігаю на шляху своєму, куди вітер віє. Всі мої дії привели сюди, де зараз з вами. Бачу, хто радіє за мене і хто мене ненавидить. Доволі часто помилявся, роблячи свій вибір. Наодинці залишався і з собою шукав вихід. Сижу, палю, міркую, настав час задуматись. Як тільки відпустити зміг рани, відразу вмить загоїли. Змінив оточення своє, зняв окуляри. Тепер бачу, хто ким є, і побачив, як буде далі. Час розкине по місцях усе і всіх нас доганяє. Справді думав, втратив сенс, але згадав, що залишали шрами.
Відпусти мої крила, які дарував мені, щоби я полетіла.
Між нами більше не розтане крига.
Не тягни за собою, краще дай мені волю, прошу. Відпусти мої крила,
Між нами більше не розтане крига.
які дарував мені, щоби я полетіла. Не тягни за собою, краще дай мені волю, прошу.
Нова глава почнеться, як усі прокинуться, і доки серце б'ється, моя мета не зміниться. В достатній кількості відгородив від себе зайвих всіх, і якби міцно не тримав її, я зберегти не зміг. Знову згадав, для чого власне досі тут, і пам'ятаю, хто казав, що я сюди ніколи не дійду. Ви не впливаєте на мене, якщо не помітили, але свобода слова є в мені на нуль політиків. Я наближаюсь майже знову, але все марно, я не знаю слово стоп, тому завжди стартую рано. Так той, хто не зрозумів тебе, забуде скоро, і як виявиться знов, ти був для неї як чергова спроба. Ти бережи себе, братана, мені далі треба. Зв'язок тримає, ще побачимось з тобою, напевно. Так я вже що замикаю свої очі, але не бачу сни і чую голос, ніби знову поруч.
Відпусти мої крила, які дарував мені, щоби я полетіла.
Між нами більше не розтане крига.
Не тягни за собою, краще дай мені волю, прошу. Відпусти мої крила,
Між нами більше не розтане крига.
які дарував мені, щоби я полетіла. Не тягни за собою, краще дай мені волю, прошу. Досить тримати за руку до сих пір зайвих людей. Здається, пора схаменутись день очевидних речей. І більше не згадуй мене вночі, душа, прошу, не кричи, замалюй, викресли чи зітри, хай заберуть мій сум вітри. Відпусти мої крила, які дарував мені, щоби я полетіла.
Між нами більше не розтане крига.
Не тягни за собою, краще дай мені волю, прошу. Відпусти мої крила,
Між нами більше не розтане крига.
Крила, які дарував мені, щоби я полетіла. Не тягни за собою, краще дай мені волю, прошу.